І знову подарунок від Агромаркета, точніше замовлення, яке ми отримали. Починаємо відкривати. Осінь – це пора, коли дуже добре садити різні фруктові дерева і кущі. Тому ми замовили чотири саджанці. Отже, відкриваємо. Як упаковано, якісно, надійно, що просто люкс, просто заглядіння. Так, і ось наші деревця. Все в накладній гарно розписано. Отже, є шовковиця, дві шовковиці, шовковиця ніжно-рожева мереживо, шовковиця чорна перлина, інжир медовий, ексклюзив. І е, інжир коричнево-зелений, голіаф. Отже, дивимося на якість. Ще й навіть окремо в картонній коробці. Гарно упаковано, якісно і надійно. І самі саджанці, звичайно, теж якісні і надійні, але хочеться подивитися, що там всередині. Да, дуже надійно і гарно доїхали. Ось один саджанець і другий саджанець. Навіть ще листочки не прив'яли і зелененькі. І два деревця шовковиці. Теж дуже гарно, якісно упаковані. Ось етикетки з назвами, видно фотографії. І, звичайно, подарунок від Агромаркета. Тут я так зрозуміла, дивлячись у накладну, я краєм ока побачила подарунок люкс. Кавуни два види, айстри. Це баклажани, диня, ще одна диня, ще одна диня, огірок корнішон, огірочки аж три види, перець Вінні-Пух. От, редиска чудово, це просто супер на весну. Це буде е, така знахідка для нас. Дякуємо Агромаркету, дякуємо Агромаркету.